Привіт! Мене звати Аня.
А мене Катя.
А мене Саша.
Сьогодні у нас почалось навчання.
Другий семестр найдовший семестр.
Але ми охоче прийшли до нашої найулюбленішої школи.
Завітаємо до директора.
Так.
Так!
Інна Анатоліївна, ви сумували за учнями?
Ви знаєте, я сьогодні вранці така була щаслива, щаслива від того, що йду в школу, де будуть учні. От без вас в школі і холодно, і сумно, і зовсім пусто. Дуже сумувала.
Як ви провели новорічні свята?
Новорічні свята я провела зі своєю родиною. Я була вдома, привітала свою матусю, привітала свого сина, доньку, і ми разом святкували Новий рік.
Які у вас плани на другий семестр?
В другому семестрі ми будемо готуватися до ювілею школи. Ви знаєте, що нашій школі тридцять п'ять років буде?
Ой, круто.
Да. Да.
Ми будемо готуватися до ювілею. Сьогодні ми вже розпочали роботу над книгою «Постер», яку ви зможете потім собі взяти на пам'ять про школу. Ми вже з Тетяною Володимирівною обговорили сценарій святкування цього ювілею. Ну, а крім того, другого семестрі ми будемо вчитися багато, читати багато, продовжувати перемагати у всіх конкурсах і змаганнях, ну і жити весело.
Так.
Все, що відбувається у нашій школі,
Навчання та дозвілля.
Ви можете подивитися на нашому YouTube
на нашому ютуб
Ютуб
каналі.
каналі.
каналі.